Почалася повномасштабна війна. 23 квітня мені подзвонили і сказали, борти збили. Спочатку Матвійко, менший, якому було 7 років, говорив, що це не похований в нього тато. І в мене немає, після загибелі чоловіка, в мене немає натхнення. Я хотіла йому поламати ноги. От, ну, блін, або попасти в аварію, сама стукнутися. Ну, от таке якесь було в мене відчуття. Він мав, в принципі, якщо так подумати, він мав загинути ще тоді. За цивільним життям так шкодую. 24 лютого 2022 рік. 3 година ранку до мого чоловіка прийшло повідомлення про те, що він має з'явитися в частину з тривожним рюкзаком, який він збирав вже на протязі 2 тижнів. Він каже, знову не дадуть поспати, знову якісь навчання. Він вилетів з хати і побіг по наказу. Почалася повномасштабна війна. Ми почали збирати речі і, будучи він ще військовим льотчиком діючим, він побіг на завдання виводити борти. Це було дуже страшно. Ну, це страх був всіх людей, всі збиралися, метушилися. Я збирала речі в машину, виїжджали, де би сховатися, в якесь бомбосховище, в підвал. Він залишався в частині. Я дуже переживала за нього. Ну і взагалі за нашу Україну, дітей, і що буде, як буде, і що далі робити. Коли це все вже почалося, всі люди згуртувалися і дуже багато помагали, волонтерили, і я в тому числі. Я, будучи модельєром одягу, маючи ательє в Калинові, я дуже багато шила на армію бронежилетів. Ну, не тільки я, і дівчатка, які приходили, помагали. Навіть в останній день, 23 квітня, цілу ніч я кроїла броніки, коли чоловік лежав, збираючись в ротацію. Він поїхав і сказав мені, що все буде добре. Поцілував, як завжди, і пішов. 23 квітня мені подзвонили і сказали, борти збили.
Це був просто жах. Життя зупинилося в той момент. Я вмерла разом з ним. Пройшовши пекло, яке зі мною було, відбувалося 9 днів. До 9 днів я ночувала і днювала на його могилі. Після 40-го дня, відбувши сороковини по загибелі свого чоловіка Віктора, я призвалася в армію. Я попала в санчасть, де мені здавалося, що я була потрібною для льотчиків, для військових і буду помічна їм в їхніх якихось потребах. Потім в мене була жага до помсти. Те, щоб я зуміла, якщо ворог прийде з Білорусі, я змогла захистити і відомстити за свого чоловіка і всіх загиблих, які віддали своє життя. Багато чого відбувалося. Спочатку було важко, спочатку було не розуміла, так як я все життя працювала в швейному бізнесі і шила, творила красиві речі. І пішовши в армію, ти розумієш, що ти тут мусиш допомагати, захищати, боронити свою неньку Україну. Розуміючи, що мій чоловік вже віддав своє життя за неньку, я хотіла бути потрібною також. Потім створилися різні організації, громадські організації, де додавалися дружини загиблих, матері. Це є такі, як «Ми разом», закрита група, де дружини загиблих чоловіків спілкуються, допомагають одна одній. Я ніколи не писала, але я завжди читала. І це мене виводило з тої величезної прірви і ями болю. То, що дівчата, коли розповідають свої історії, свої пережиття, свою біль, тобі, напевно, стає трошки легше. До того, як загинув чоловік, я дуже часто просила його, ну, маючи своє ательє, типу, кажу, давай, я влаштуюся в частину, піду, ну, все одно, типу, буду якусь приносити користь, буду ближче біля тебе. Він мені завжди казав, ні, ти в мене панянка, і ти маєш виконувати свою жіночу роботу, шити і творити. І я його дуже часто, це в нас тема була така час від часу, давай я піду в армію. Ні.
Це не обговорювалося. Він мені крайній раз сказав, що ніколи в житті ти в армію не підеш. І дуже часто буває таке, що навіть зараз, будучи в армії, я дивлюся на небо і думаю: Віть, ну ти ж бачиш, я ж пішла, я порушила твою заборону, але я тут більш потрібна. Спочатку було з дітьми дуже важко. Коли Вітя загинув, ну, взагалі, так як я вже повторялася, я вмерла разом з ним в той момент. Я не хотіла жити, я не хотіла нічого робити. В мене в той момент появилися друзі, ті, яких я буду пам'ятати все своє життя, які приносили мені в лоточку їсти для того, щоб я погодувала дітей. В той момент я не хотіла нічого. Ні жити, ні робити, ні готувати, ну, просто взагалі нічого. Але завдячуючи, напевно, тій роботі, навіть армії, яку я пішла, мене оточили люди, бо в ательє я була самотня. Я працювала сама, а тут біля мене були люди, з якими я могла і поділитися, і поплакати, і хтось, може, і засуджував мене, що я постійно реву, і це, але ну, я є емоційна людина. Як я відчуваю, так і воно виходить зсередини. Якщо я плачу, значить це мене болить. Якщо я сміюся, значить я або сміюся серед сльози, це історичний сміх, або сміюся, бо мені просто хочеться сміятися. А мої дітки, спочатку Матвійко, менший, якому було 7 років, говорив, що це не похований в нього тато. А це він завжди говорив, що це похований дядя Боря, який загинув перед чоловіком. А тато наш ховається в якійсь трубі. Не знаю, чому йому це так було, але він постійно говорив, що це, ну, коли ми приїжджали на могилу, я плакала, я говорила, це наш тато загинув. І це він каже, ні, наш тато ховається в трубі, це дядя Боря. Хоча дядю Борю ще не знайшли на той момент, він ще був безвісти, як зник. З часом діти зрозуміли, що в них мама сильна, і все-таки в них загинув тато.
захищаючи їхню країну, їхню державу ціною своє життя. І вони дуже порозумнішали. Зараз я горджуся своїми дітьми. Вони це переросли, вони зрозуміли, і вони в мене найкращі. Шию тільки по великих проханнях моїх колишніх клієнтів, якщо дуже потрібно, і переважно більше шию військовим. Ну, наприклад, там щось потрібно льотчикам зашити, переробити, я то беру. Якщо більше щось таке творче, я вже не приймаю, тому що я просто не маю часу, тому що робота вимагає багато часу, і після роботи я виснажена, і я вже не хочу йти працювати на другу роботу. І в мене немає, після загибелі чоловіка, в мене немає натхнення. Воно в мене просто пропало. Я проживаю день, просто от пройшов добре, ніч добре. Та я знаходжу якісь розваги, якісь, щоб вийти з того стану. Раніше, рік тому, я знаходила, от в мене було таке, що я не могла дихати. Ну, прийшовши з роботи, лягнувши спати, в мене просто вночі не хватало повітря. І я могла вставати вночі, вдіватися, йти бігати. Я бігала в село Калині, ну, та, там цей, назад, блукала по містечку. От мені бракувало повітря. Коли я находилася, вимучилася, тоді я засинала. У мене так було дуже довго. Ну, я приймала і антидепресанти, і заспокійливі. Але що саме, напевно, мене більше вивело з того стану, це друзі. Друзі і ті, які опинилися в такій самій ситуації, це вдови, з якими можна поговорити, і вони зрозуміють тебе як ніхто. Є спільнота в Самборі, громадська організація «Вірні назавжди, назавжди вірні». Це ми зустрічаємося, організовуємо, щоб оці були дошки пошани для наших героїв, для Алеї Слави, які відкрили в нас в День Соборності якраз в нашому містечку. І оце в нас більше така організація, яка спрямована на те, щоб пам'ятали про наших героїв, про тих, хто віддав своє життя за наше з вами життя, в принципі, зараз, про майбутнє. І ще в нас є організація «Ми разом», де є вдови, закрита організація, де спілкуються, це, що я розказувала, де мене, в принципі, воно помагало вийти з того якогось такого непонятного стану, болю, жахіття і стресу. І в нас є ще така організація, де організовує волонтер, але мій чоловік похований на Волині, і цей волонтер знаходиться в Луцьку. І він збирає нас, вдов, також він дуже часто допомагає, навіть взявши мене під опіку, він допомагає нашим дівчаткам льотчиків загиблих воїнів. Він сказав, що він візьме мене і всіх льотчиків, дружин, діток, які також загинули. Попри те, що він допомагає цілій Волині, він ще взяв нас. Бувало таке, що пересилав подаруночки для дітей на Миколая, організовує різні збори для дружин, матерів. Ми багато говоримо, створюють для нас умови, щоб ми могли пережити це горе разом. Арт-терапії, катання на конях, різні розмови, фотосесії, де ми можемо відкрити свою жіночність і забути про страхи війни. Проте, хоча ми ніколи не забудемо про нашу втрату, нашу біль і нашу гордість одночас, бо воно болить, але ми горді за те, що наші чоловіки, наші, ну, бо там є і матері, і сини віддали своє життя, захищаючи суверенність нашої держави. Воно дуже згуртовує, воно дуже допомагає, воно, в принципі, але спілкуючися з дівчатками навіть, є такі дівчата, що закриваються і не хочуть такі групи і спільноти. І є таким, що дуже воно допомагає. Наступає момент, коли ти нічого не хочеш. Ти не хочеш бути ні красивою, ні некрасивою. І кожна жінка виражає це по-своєму і переживає по-своєму.
Тому дивитися зовні – це саме просто. А відчувати в кожного, що лежить на серці і як перевернувся її всесвіт, це не зрозуміти навіть між нами вдовами. Того, що в кожного своя любов, в кожного своя біль, в кожного своє розуміння і в кожного своє почуття. Встаю зранку, як кожна людина, привожу себе в порядок, вдіваю зелену форму, а не платтячка, туфельки і все решту, і йду на службу. Приходячи на службу, о 9 годині у нас є хвилина мовчання за всіма полеглими, ми віддали шану і тоді приступаємо до роботи. У нас починається аврал. Приходять хворі, всім щось погано, міряють тиск, дівчата метушаться, бігають, дають книжки, забирають. Потім я, ну, залежить все від ситуації, прибираю, замітаю, якщо треба зробити вологе прибирання, якщо в нас є хворі і їх виписують, перестелити постіль, попрати білизну, вивісити, знов поскладати, знов перестелити, накрутити лебедів, <laughs> щоб було приємно і цікаво, з рушників. Створюємо готельного комплексу, не санчасть, яка приймає хворих, а щоб люди відчували, що вони на Балі. Коли в нас приїхали перевірка, і в нас хворий, ну, просто хлопцеві було щось погано, він лежав, йому міряли дівчата тиск, і тут ходять, ходять це, і тут стає погано, і йому ми швиденько, просто він відключається, йому стає погано, тиск від 120 до 220, чи що там дівчата говорять, всі кипишуться, і просто ми його несемо в швидку, я допомагаю нести чоловіка 160 чи скільки там кілограм. Наш начальник, який теж несе, бо в нас, ну що, дівчата дівчатками, правильно, а я там підбігла, теж несу посередині з нашим медиком, шестеро несемо його до швидкої. Я кажу, напевно, моя допомога потрібна, бо в мене це прописано в <laughs> моїх обов'язках. Я сідаю в швидку, ми веземо його в Самбір, ложимо, переносимо, бо це ж хлопець важкому, ну, щось йому дуже-дуже погано стало, просто тиск зашкалював. От тоді я відчуваю свою користь. Ну, що я допомагаю комусь, я рятую. Ну, я розумію, що я не рятую, я не є медик, я не є там лікар, який надає там прям невідкладну допомогу, але я відчуваю, що я тоді потрібна. І я якусь долю свого того часу віддала для того, щоб людині стало краще. Що би я змінила? Перед тим, як Вітя мав їхати на ротацію, мені були такі думки 3 дня. Те, що я хотіла йому поламати ноги. От, ну, блін, або попасти в аварію, сама стукнутися. Ну, от таке якесь було в мене відчуття. І я прийшла, кажу: Віть, кажу, давай тобі поламаю ноги. А він каже, мені буде боляче, давай тобі. Я кажу, ламай, тільки щоб ти не поїхав. А він каже, ну, твою ж маму покличуть. І я ж розумію, що я війну не змогла би, ну, нічого би не зробила для того, щоб вона не настала. Тому що це не від мене залежить, правильно? Це залежить від того якогось незрозумілого нам істоти. Я навіть не назву його людиною, тому що це істота, яка напала на нашу землю, заставила таких самих простих людей вбивати інших, вбивати нас з вами. Ну, от що би я змінила, це, напевно, би зробила так, щоб не загинув мій чоловік. А як? <laughs> Ну, робила би все для того, щоб його спасти, якось відтермінувати, тому що в 2014 році, коли збили Бірюка і Родіонова, він ж теж летів за ними. Він мав, в принципі, якщо так подумати, він мав загинути ще тоді, правильно? То, що одна ракета попала в Бірюка з Родіоновим, і Вітя летів за ними, він ухилився, і, слава Богу, просто ракета пролетіла повз, тому що в АТО ще не було настільки це все, як при повномасштабній війні. Тому він вижив, він приїхав сивий, посивів, і я дуже тішилася, що мій чоловік живий. І що я би змінила, я би знов його врятувала. Я би віддала все для того, щоб він був живий. Я шкодую за життям тим, яким було до війни. Тому що воно було Простим. Як кажуть, ми завжди розуміємо тоді, коли втрачаємо. Ну, або щось стається, і ми цінимо те, що було в нас до того моменту. За цивільним життям так шкодую. Шкодую, коли всі ходили, а я шила вечірні платтячка, перешивала, тішила дівчат. <laughs> І шкодую, шкодую, коли люди жили, а не існували. І не знали, що буде завтра.